Дві комунальні установи «Інклюзивно-ресурсний центр» та Центр професійного розвитку педагогічних працівників представили депутатам міської ради звіт про свою роботу на засіданні сесії Рогатинської міської ради. Йшлося про важливість завдань, що покладені на ці установи, а також про результати діяльності закладів, які забезпечують права осіб з особливими освітніми потребами та сприяють професійному росту місцевих вчителів. Під час сесії депутати затвердили зміни до декількох програм. Так, міська рада вирішила співфінансувати заміну ліфта в Рогатинській лікарні, виділивши на ці потреби двісті тисяч гривень. Також відповідна сума у рамках цільової програми підтримки підрозділів територіальної оборони та Збройних сил України буде спрямована на тканини для виготовлення маскувальних сіток. Програму соціального захисту та соціальних послуг доповнили пунктом надання одноразової грошової допомоги при виникненні надзвичайних обставин, таких як, скажімо, пожежа, повінь, інші надзвичайні події та ситуації, забезпечивши його фінансуванням у розмірі сто тисяч гривень. У змінах до бюджету громади передбачено додатково виділити ще п'ятсот тисяч гривень закладам загальної середньої освіти на здійснення поточних ремонтів та один мільйон гривень на капітальні ремонти. На сесії було розглянуто з десяток питань стосовно майна комунальної власності, будівництва та понад дві сотні по землі. Одностайну підтримку депутатів Рогатинської міської ради отримало звернення Івано-Франківської обласної ради до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо необґрунтованого підвищення цін на електроенергію для населення.